Підготовка до опалювального сезону, виставка домашніх улюбленців та відновлення садиби Львовича. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. У Вінниці підприємства критичної інфраструктури продовжують підготовку до опалювального сезону. Експерти зазначають, що через воєнний стан в Україні існує ризик відключення теплоносія, води та проблем з каналізацією. Тож керівники комунальних підприємств напрацювали алгоритм дій у випадку надзвичайних ситуацій. Почуємо пряму мову.
Готові до всіх викликів, які у нас є. Станом на зараз заготовлена у нас і деревина. Ми багато зробили в напрямку заміщення газу на альтернативні види палива. Цього року встановило багато котелень на альтернативних видах палива. Упевнений в тому, що мешканці міста Вінниці, Вінницької області будуть з теплом. Так, насправді у нас є виклики пов'язані це все ж таки з відсутністю фінансування по напрямкам закупівлі джерел альтернативної електричної енергії, саме дизель або бензинових генераторів. Ми про цю проблему знаємо, ми про неї говоримо і написали листи на військову адміністрацію, на місто Вінницю з проханням допомогти підставити плече нам в цьому непростому питанні, тому що в разі відсутності електроенергії, для того, щоб наші котельні всі працювали, ми маємо мати в наявності саме додаткові генератори. Якщо ми говоримо про загальну кількість, то по Вінницькій області це у нас 65 об'єктів потребують наявності цих генераторів. В межах Вінницької територіальної громади це 14. Якщо ми говоримо в грошовому еквіваленті, то на загал на Вінницю для Вінницької області, для нашого підприємства потрібно близько 19 мільйонів. Якщо ми говоримо в межах Вінницької територіальної громади, то це близько 7 мільйонів.
У музеї Вінниці презентували концепцію відновлення садиби Львовича. За повідомленнями команди музею Вінниці, що розміщується в цій архітектурній пам'ятці та наразі закритий для відвідувачів, концепція є орієнтиром, як у майбутньому виглядатиме приміщення музею. У нас на зв'язку Олександр Федоришин, директор музею Вінниці, і в нього запитаємо, як буде виглядати цей музей після реставрації. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть для початку про цю історичну будівлю і її значення.
Садиба Львовича – це одна із небагатьох пам'яток, бо насправді вона має статус пам'ятки місцевого значення, пам'ятки архітектури, але фактично і пам'ятки історії. Цінною як споруда початку ХХ століття, вона з'явилася у Вінниці в 1913 році. І, звичайно, для нас цінним і важливим є історичний бекграунд цього приміщення. Як житловий будинок, як оселя підприємців початку ХХ століття, єврейської родини Львовичів, як місце, де билося серце української держави в роки Української революції, приміщення виконувало функції як Міністерства пошти і телеграфів УНР, а згодом уже в 1920 році стало резиденцією голови держави, очільника УНР і верховного головнокомандувача, як би ми зараз його назвали, Симона Петлюри. І ХХ століття також було не менш цінним, важливим, буремним для цих стін. Це і політвідділ однієї з радянських частин, метою якої було упокорення, власне, там, і підкорення тих теренів під контекст більшовицької Росії. Це і, звичайно, радіовузол, який тут функціонував з 1931 року. Ці стіни народили першу вінницьку музичну школу, були редакцією головної газети міста Вінниці під час нацистської окупації «Вінницькі вісті». Тобто споруда, направду, дуже, дуже цінна фактологічно, історично і архітектурно.
Розкажіть про саму реставрацію, як вона буде відбуватись та скільки вона буде тривати.
Ну, насправді, про фактичну реставрацію, на жаль, враховуючи обставини, враховуючи повномасштабне російське вторгнення, мабуть, говорити зарано. Зрештою, ми на тому етапі, коли команда музею Вінниці спільно з колегами з департаментів, департаменту культури, архітектури і містобудування міської ради, рано чи пізно заходитимуть у процес створення ПКД, проєктно-кошторисної документації для протиаварійних робіт і ремонтно-реставраційних. Але ми пішли трошки нетиповим шляхом. Мабуть, це чи не перший документ у Вінниці, який називається реставраційна концепція. Тобто цей документ, передуючи створення ПКД, передуючи створенню або, власне, заходження вже в процес фактичних робіт з реставрації, створює певні алгоритми і певні пріоритети для майбутньої команди виконавців, майбутньої команди проєктантів.
Тобто це такі передпроектні роботи, це частково і наукові, і частково і архітектурні, і реставраційні дослідження. Ті, які дозволяють, не заглиблюючись, припустимо, коли вже починається реставрація, спеціалісти можуть працювати з стінами, з підлогою, відкритими, там, припустимо, якимись підвальними приміщеннями. А ми працюємо з певним наявним матеріалом, основним матеріалом, який вже дав величезну кількість матеріалів, поживу для думок і ідей, як і зовнішньої реставрації, так і внутрішньої реставрації інтер'єрів. Бо садиба Львовича – це теж важливий такий, ну скажімо, об'єкт, який зберіг у собі елементи внутрішнього опорядження, елементи збереженої ліпнини, інтер'єрів і таке інше.
І сам термін виконання робіт, про нього будемо вже більш детально говорити, наскільки я розумію, після завершення, після перемоги української, завершення повномасштабної війни?
Направду так. Звичайно, ми хотіли би, щоб ці строки рухалися трошки швидше. 2022 рік був роком постання такої інституції, як Музей Вінниці, бо йому передувала п'ятирічна робота Центру історії Вінниці. Ми мали заходити цьогоріч вже згаданий мною процес створення ПКД і планували, що восени 2022 року ми можемо навіть заходити на першу чергу реставраційних робіт. Ну, але обставини зовнішньополітичні втрутилися. Я не думаю, що це якась дуже така негативна проблема, це просто один із викликів, який точно ми зможемо вирішити. Зрештою, величезна кількість варварських знищень пам'яток для України є зараз проблемнішими, більш проблемнішими. Ми розуміємо, що росіяни нищать пам'ятки на Сході, на півдні України, на тимчасово окупованих територіях. Але реставрація приміщення садиби Львовича, поява тут і пристосування музею Вінниці в цьому приміщенні, це теж буде один із пріоритетів і під час теперішньої війни, і, я впевнений, під час нашої остаточної перемоги. До речі, з концепцією кожен охочий може ознайомитись на нашій сторінці у Фейсбуці, сторінці музею Вінниці. Вона викладена як PDF-документ, який можна спокійно погортати онлайн, почитати про історію садиби, про іконографію і, власне, про ось ці епізоди зовнішнього і внутрішнього опорядження, себто реставрації.
Олександр, дякую вам за розмову і за таке доступне пояснення. На все добре.
Дякую навзаєм. До побачення.
У нас на зв'язку був Олександр Федоришин, директор музею Вінниці. А ми ж продовжуємо ефір далі.
Оперативники управління карного розшуку затримали чоловіка, який нещодавно зв'язав і пограбував 76-річну вінничанку. Зловмисник підозрюється у ряді крадіжок у обласному центрі. Він проник у помешкання вінничанки, зв'язав її та почав вимагати у неї гроші. Не отримавши бажаного, нападник забрав у жінки мобільний телефон та інші цінні речі та втік. Завдяки оперативно-розшуковим заходам поліцейські встановили місце знаходження зловмисника та затримали його. Грабіжнику повідомлено про підозру, тепер йому загрожує до 10 років позбавлення волі. У Мирненському старостинському окрузі Калинівської громади заквасили 176 відер огірків та помідорів для українських захисників. На цьому місцеві жителі зупинятись не збираються, планують готувати ще й капусту та допомагати військовим і надалі. У нас на зв'язку Василь Бондарець, староста Мирненського старостинського округу. Вітаю вас в ефірі.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Розкажіть про ініціативу, хто є ідейником, скільки людей доєдналось і скільки часу знадобилось, аби наквасити овочів.
Ну, від початку повномасштабного вторгнення агресора на Україну в нашому старостинському окрузі проводилася робота щодо організації надання допомоги Збройних сил України. За цей період ми почали плести сітки в кількості 18 штук, це по двох селах Мирна і Польова Лисіївка, і ми їх відвезли вже на солдатам туди на фронт. І коли закінчився цей період, ми почали заготовляти, сезон овочей настав, і ми почали заготовляти овочі. Спочатку заготовляли продукти, але потім у нас поступила така ідея, щоб заквашувати їх. І ми почали цей процес, подумали, як його правильно зробити, закупили відра за допомогою директорів господарств Турбів Агро, Крикливий Петро Леонідович і Яремчук Анатолій Петрович, Польова Лисіївка. Закупили відра, люди, жителі сіл почали зносити нам помідори, огірки. І більше як 30 господарств, домогосподарств знесли нам все, ми почали пробувати робити цю закваску. У нас вийшло, і за цей період ми заквасили 176 відер 5-літрових і вже передали їх на військову частину. Хочу подякувати Василю Кіндратовичу, голові міському, за те, що він забрав нас ці продукти і відвіз солдата на передову. В цьому питанні ми продовжуємо це питання і зараз вирішується питання про закваску капусти. Директор господарства Турбів Агро Крикливий є депутатом міської ради, закупляє нам 300 кг капусти, і добре дівчата з будинку культури, і дівчата, які приймають активну участь в хорланці в нашій колективу села художньому, це 8 чоловік. Ми будемо квасити, старатися, щоб та продукція попала нам, хлопцям.
Як можна доєднатись до ініціативи, чи потрібна допомога в цьому?
Ну, до ініціативи може приєднатися кожен житель громади. Він може підійти до нас, може закупити капусту, помідори, ну, придбати сіль, тому що для всіх цих продуктів нам треба спеції всі, і відра 5-літрові, і залучати. У нас є в будинку культури мирна скринька для збору коштів, щоб ми могли потім використати їх на придбання овочів та відер. Ну, хто бажає, ми всім раді і дякуємо всім.
А я ж дякую в свою чергу і вам за активність вашої громади та небайдужість. Дякуємо. Василь Бондарець з нами був на зв'язку, виконуючий обов'язки старости Мирненського старостинського округу. Ми ж продовжуємо ефір наш далі. Вінничанка здобула відразу дві нагороди – срібло та бронзу на всеукраїнських змаганнях з веслування на байдарках і каное. Анастасія Пенедюк вперше піднялась на п'єдестал пошани. Вона здобула бронзу на дистанції 200 метрів та срібло на дистанції 2000 метрів. Про це повідомляє прес-служба Вінницької міської ради. Зараз Анастасія у нас на зв'язку. Вітаємо вас.
Добрий день.
Перш за все, вітаємо вас із перемогою. Розкажіть про змагання. Скільки було учасників та з яких областей?
На змаганнях брало участь 340 учасників з різних областей, з різних міст. Дуже гарно підготовлено, дуже гарно проведено.
Яка була конкуренція? Чи відчували ви дійсно між областями, що учасники конкурували між собою? Чи зрештою була така дружня атмосфера, що не відчувалася конкуренція?
Ви знаєте, багато було представників саме з Ковеля. Вони дійсно хотіли отримати якомога більше перемог, але ми теж склали їм гарну конкуренцію.
В моєму заїзді було досить, небагато учасників, але дуже гарно натреновані, дуже сильні, тому що моя вікова категорія була 2005 і старше. Тому прийшлося гарно працювати.
Анастасія, скажіть, будь ласка, як тривала підготовка попри війну? Чи працювали спортивні комплекси, чи можна було поплавати, підготуватися? Розкажіть про це трішки.
Наші тренери, вони дуже чудові, все роблять заради того, щоб наша Україна мала гарних спортсменів. Дуже їм дякую за це. Так, у нас були тренування, проводилися кожен день майже. Ми тренувалися як на витривалість, як на швидкість, як на техніку, тому що кожен цей спорт дуже важливий на змаганнях. І це дає свої... Тому дякую за це.
Скажіть, будь ласка, чи готуєтесь вже до наступних змагань, коли і де вони будуть відбуватися?
Наступні змагання, так, будуть в Умані. Теж дуже масштабні, дуже серйозні. Спортсмени розповідали про них. Готуємо навіть на цих змаганнях не було двійки. Ми будемо тренуватися для того, щоб здобути нові перемоги.
Дякуємо, бажаємо вам нових перемог і все обов'язково вийде. На все добре.
Дякую вам.
А я ж лише додам, що Анастасія розпочала займатися у відділенні веслування на байдарках і каное всього рік тому. Після цих змагань дівчині буде присвоєний її перший спортивний розряд. З нагоди сторіччя відомого українського гончара Олексія Луцишина у Вінницькому обласному художньому музеї презентували виставку «І доки глина є». Виставкову експозицію становлять роботи з фондів музею, які раніше не були представлені широкому загалу. Більшість виробів – це скульптурні композиції, в яких відтворений народний фольклор та гумор, вірування і саме життя в усіх його проявах. У Вінницькому краєзнавчому музеї відкрили виставку про домашніх улюбленців. Виставка «Продаж. Наші хвостики варта добра». Благодійна на користь зооволонтерів. У ній беруть участь художники з різним творчим досвідом, але переважна частина робіт належить юним авторам, учням мистецьких закладів і студій. Про це повідомили в Вінницькому обласному краєзнавчому музеї. Виставка «Продаж» триватиме до 23 жовтня.
На цьому випуск новин завершуємо. Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки. Як би важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомилися. Не маємо права втомлюватися і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.